Дуже простий салатик, який просто і легко приготувати, а головне — це смачно. Ну і, мабуть, корисно. Я ще взяла, бачиш, таке желе, це грас желе або трав'яний кисель його називають, щоб було так нажористе, можна сказати, і ще горіхів, грецьких горіхів. Заправляла я це все кукурудзяним сиропом солодким. Для цього салату мені знадобився ананас, папая, а також я додала пітахаю, це драконяче око, і солодке перезріле трошечки манго. І все це порізала, ретельно перемішала майонезом. Яким майонезом? Що я мелю? Йогуртом не заправляла, тому що йогурт не дуже добре поєднується а, саме з ананасом. Взагалі ананас не можна змішувати з жодними молочними продуктами, і навіть, навіть якщо йогурт зроблений з сої, теж не можна.